Друзі, я вас всіх вітаю. Нагадую, що у нас на майданчику ви зможете знайти п'ятий гольф в хетчбеці. Е, доволі таки розповсюджена машина на нашому ринку, е, користується попитом гарним. І люди їх полюбляють із-за того, що гарна шумоізоляція. Мотори тут непогані. В цьому автомобілі стоїть один і чотири. Е, це шістнадцятиклапанний мотор. І що хочу сказати, що е, дана машинка в класному стані. Вона привезена в дев'ятнадцятому році з Європи, а саме з Німеччини. На даний момент часу один власник в Україні, і останнім часом два або три роки машина більше стоїть. Масла фільтра міняні десь дві або три тисячі кілометрів тому, але дивлячись на те, що машинка більше часу стоїть, то техобслуговування стандартне потребує. Машина стоїть на зимовій гумі, залізних дисках з ковпаками, є несуттєві підфарбування по машинці косметичні, а так без Д Т П, без особливих пошкоджень, лакофарбове покриття в гарному стані і досить непогана комплектація. Це у нас задні парктроніки є, всі, е, всі вікна оригінальні, не замінювались, не мінялись, без тріщин, без сколів, все гарно. Салон приємний такий, е, текстиль, синьою стрічечкою прошита по кантикам сідушечка. Плюс до всього у нас повний електропакет склопідіймачів з підігрівом дзеркала, електрозеркала, так, лючок бензобака відкривається. Маємо шкіряне кермо, маємо круїз-контроль. Туманочки передні, задні, є сто дев'яносто п'ять тисяч кілометрів заявленого пробіга. Хочу сказати, що проблемка є в цих машинках, що бува засвічується, ну, знаєте, засвічується і не видно інформації з бортового комп'ютера. Тут у нас все добре. <clears throat> Механіка п'ятиступенева, тут у нас також все добре. Всі кнопочки працюють, кондиціонер заправлений, магнітолка штатна, але музичка грає добре. Автомобіль шостого року випуску. Так, в принципі, дивани тут в порядку, так? Є у нас підстаканечки для пасажирів ззаду, дефлектори всі на місці. Ну і стан дійсно класний стан. Також автомобіль продається ще з одним комплектом літньої гуми. Так? В самому багажничку у нас є шторка. Це у нас хетчбек, хоча й невеличка машина, але багажник достатньо великий, як для хетчбека. Бо є машини хетчбек, бо і там взагалі багажник малий-малий. Повнорозмірна запаска, ключі, домкрат, аварійка. Все на місці, в автомобілі все присутнє і все в комплектацію входить. Парктроніки роблять. Дорогі мої друзі, я знаю, що зараз багато е- випускників буде в автошколах і будуть шукати машинку. Першу машинку, звичайно, хочеться взяти невеличку, щоб е- навчитись чувствувати габарити, щоб е- паркуватись легше було, щоб якісь маневри було проводити легше. Е- то, наприклад, у нас на майданчику є Фабії і Гольфи п'ять. Це класні варіанти для того, щоб взяти як першу машину. Вона вам сподобається і по ходовим властивостям, і по шумоізоляції салону, і так далі. Тобто класні варіанти. У нас такі автомобілі на майданчику є. Якщо плануєте купляти свій перший автомобіль, то рекомендую зазирнути до нас. У нас є класний вибір, багато машин і щось для себе ви точно знайдете. Тож ми вас чекаємо.